Всем привіт! Ми сьогодні будемо знімати відео про Brawl Stars. У мене на аккаунті дві тисячі кубків і шістнадцять персонажів. Зараз вона се прогрузить. Заходимо в события. І нам дається мега ящик. Заходимо в награды і забираємо мега ящик. Відкриваємо сім предметів. Нам випадає Дерер. І Нані! І жетончики. Дивіться, зараз заберемо подарунок із магазина. У нас такого нічого нового немає. І заходимо в бойці. От це мої бойці. У нас є новий боєць Дерер. У мене також є боєць Гейл і Френк. Мій улюблений гравець це Френк. Я з ним я, я знаю ним грати. І вибираємо Нані. Я нею граю перший раз. Тому постараюсь виграти. Ми перезавантажились і зараз готові грати.
Ой, у нас убив Поко. Ну нічого, я зараз його вб'ю. Так, ми победили. Перше граємо зразу виграли. Це дуже добре. І, і знову йдемо в бой. Не забувай, не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Там Барлі, він мене вбив, но то нічого, я його зараз уб'ю. Я йому отомщусь. Вибачайте, що я... мене вбивають, но я граю нею перший раз. О, ні! Так, ми знов победили.
Пишіть у своїх коментарях, які вам більше відео нравляться. Про Clash Royale чи про Brawl Stars. Мені лично нравиться більш про Brawl Stars. Знов йдемо грати. Ми центр захопили і тепер годні відстрілюватись і забирати кристалики. То ні, мене знов вбили. Ну що ж я такий невезучий? Ми знов, ми знов виграли. Один є ящик. Тому ми беремо. Два предмета. На жаль, нічого не випадає. Но я буду старати, щоб дещо випадало. Мені ще до кінця сезону Бравл далеко. Но я буду з вами старати, щоб ми його швидше пройшли.
Тихо, тихо, тихо. Щось ми програємо. Не можна зараз програвати. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не треба мене вбивати. Я хочу жити. Ми виграли. Ми заберемо зараз монетки і знов підемо в бой. У нас п'ятдесят монеток і тисячу, дві тисячі сто кубків. Нам іще до закінчення дуже-дуже далеко. Путі к славі. Ну нічого. Зараз виберу собі режим в одиночному і буду сам грати. І я там і спитаю. Одиночний. Підемо грати. Знаю, я тут швидко іспитаю.
Треба тікати. А, мене вбили. Це дуже погано. Ну, шосте місце це теж добре. Но не для мене. Ну, мене дуже добре. Ну, точно. А, мене знову вбили. В одиночному мені щось не везе. Це нічого. Наступного разу, думаю, що повезе мені. І я займу перше місце.
I'm so sorry.
Це дуже добре. Так, ми зайняли цього разу перше місце. Ми з вами дуже везучі. Ну, думаю, що нам пора прощатися. Всім до нових зустрічей, всім пока. Не забудьте ставити лайки, підписуватись на канал і писати круті коментарі. Всім пока!